Hello Friendly, на зв'язку Деніс Френдлі. Що ж, показую зараз вам нову серію про Дладлеса. Що ж, тому приємного перегляду. Let's go дивитися нову серію. Поїхали. Нік. Ту-ту-ту пум пум та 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 пум пум. Дладлес. Шк, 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 шк. А? Тру-ту-ту-ру-ту-ру-ту-ту-ру-ту-ру-ту-ту-ру. І. О? Пшк, пшк, пшк. А! Тинь-лі. Фі. Я. О. Пшк, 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 пшк. І динь, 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 динь. Я, ні, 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 ні. Фу. У. Пшк, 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 пшк. І туруруруруру. Туру-ту-ту-тур-тур-тур-ту-ту-ту. Шин, шин, і, і, і. Пум, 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 я. Я, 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 я. Ту-ту-ту, пум, ц, пум, ту-ту-ту, пум, ц, пум, ту-ту-ту, Дладлес. Ось такий був мультфільм Дладлес, але довелося мені показати цей мультфільм у ванній кімнаті через те, що там дивиться тато телевізор, а там буде шум у моїй кімнаті, буде гірше озвучення. Не знаю, як вам тут озвучення, пишіть в коментарях. З вами був Деніс Дружній. Дякую всім за перегляд. Всім пока. Чекайте нові серії Дладлеса. Пока, бувайте. Та-та-та, пум, пум, Дладлес.